Всім привіт! Вітаю в Жісторе! Жіноче історичне ретро, цикл програм про видатних жінок в історії. Сьогодні поговоримо про декілька історій кохання та дружин наших славних гетьманів. Їхні життєписи не надто відомі, але їх потрібно розповісти, бо кожна з тих постатей впливала на свого чоловіка і тим самим впливала на хід нашої історії. Тож про найважливіших і найособливіших жінок у житті лідерів українського козацтва. І перед початком нашої розповіді нагадую, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і тисніть на дзвіночок. Іван Виговський. Постать цікава і впливова. До того, як стати гетьманом, він уже достатньо давно і переконливо зарекомендував себе ще при житті Богдана Хмельницького. По суті, був його правою рукою. І хоча Богдан Михайлович мав на меті зробити гетьманську владу спадковою, його зовсім юний син Юрій, якому і перейшла булава по смерті батька, не мав таких сильних лідерських якостей і політичних талантів. Тим більше у дуже складний час. Регентом при Юрасеві стає Іван Виговський, а після складних перипетій і зовсім одноосібно стає гетьманом. Крім беззаперечних його інтелектуальних якостей та політичних амбіцій, це був красивий, статечний чоловік з модними на той час підкрученими вусами. Ким же була його дружина і перша пані війська Запорозького? На початку 1630-х років Виговський одружився з дівчиною шляхетного походження на прізвище Яблонська. Відомостей про неї практично немає. Відомо тільки, що вона померла у 1656 році, залишивши Іванові дочку Мар'яну. І тут в його життя являється любов, справжнє кохання в особі красуні Олени. Олена Стеткевич походила з давнього роду литовських і руських династій. Її батько Богдан Вільгельмович був не тільки успішним державним діячем польсько-литовської доби, а й видатним православним меценатом. Засновував разом з дружиною монастирі та був покровителем Києво-Могилянського колегіуму. Мама Олени, до речі, теж Олена, нібито походила від самих Рюриковичів. Була жінкою освіченою, інтелектуалкою та православною активісткою. Тобто родина досить високого статусу, і чоловіка донечці потрібно підібрати відповідного.
Де познайомилися Іван з Оленою, точно невідомо. Проте, скоріш за все, це сталося у Києві, і були вони вже сформованими особистостями. Та, на погляди того часу, не дуже молодими. Олені близько 30, а Івану 40+. Виговський, хоч і походив з давнього шляхетського роду, проте все ж таки більш середньої ланки, ніж Стеткевичі. І партія для Олени була не найкраща. Кажуть, що Іван викрав дівчину під час одного з походів, після чого вони одружилися в Києві без батьківського дозволу. Це так дуже по-бунтівному і по-козацьки. І така напористість та амбітність зятя та, звісно, нестримні почуття між двома закоханими батьків все ж переконали, що шлюб варто визнати. Легенда то чи правда, але молода Олена стає Виговською. Це факт. А Іван входить в дуже впливову сім'ю, з якою з часом налагодить міцні, хороші відносини, що в житті йому добре допоможе. На момент одруження Іван Виговський вже мав досить непогану кар'єру і був генеральним писарем. Коли чоловіка обирають гетьманом, вони з дружиною переїжджають до Суботова. І Олена, як перша пані, вихована в шляхетних традиціях, починає вводити там свої правила, аристократичні порядки. Було зрозуміло, що дружина у нового гетьмана непроста. Вже з кортежу, який супроводжував її до нової домівки. Вона з'явилась в супроводі великої кількості служниць у французькій кареті з музиками, кондитером і пивничим та кравцем. Так, гетьманша дбала про моду, вишукану кухню і якісні напої. Було очевидно, тепер запанують інші традиції. Вона дуже хотіла запровадити шляхетність манер і правила поведінки у суспільстві, адже усі ці норми були для неї звичними. Але такий етикет був незвичним для інших, і, зокрема, це дуже не сподобалось волелюбній козацькій старшині. Вона заборонила п'яні бенкети, що мали велику популярність за часів Хмельницького. Вживання алкоголю, звісно, ніхто не забороняв. Але ось ті шалені, нестримні козацькі вечірки без якихось особливих правил поведінки були трохи видозмінені. Козакам таке не сподобалось, і вони звинувачували гетьманову жінку в надмірно панській поведінці.
Але, знаючи про особливе ставлення Виговського до своєї дружини, терпіли ці, як на їх думку, ненормальні правила і нововведення. Проте згодом опозиція Виговського дорікатиме йому цим шлюбом, акцентуючи на тому, що він побрався зі шляхтянкою, котра не бажає добра Україні. Хоча нічого поганого у її діях не було, але вони вважалися надміру панськими. У Суботові дійсно не було минувшого галасу і ось таких гучних бенкетів. Виговському, очевидно, це подобалось, адже сам гетьман вживав дуже мало алкоголю і ухилявся від різноманітних вечірок. Надміру веселе товариство йому було не до вподоби, і подібного він уникав. У подружжя народився син Остап Остафій. Проте його чомусь нібито віддали на виховання до дідуся, теж Остапа Іванового батька. Можливо, тому що Олена була занурена в справи разом з чоловіком, адже вона активно сприяла його планам. Особливої поваги заслуговує її підтримка під час протистояння Виговського з Московським царством. Також Олена бачила сенс у реформуванні Речі Посполитої у державу трьох народів. Проте політичні ігри – справа підступна, і гетьманство її чоловіка повалюється. Вірна пані Виговська перебирається з Іваном на правобережжя. Виговський не примиряється з такими поворотами долі, вирушає збройно підкорювати лівобережну Україну. Але кількість противників постійно все зростала, і він повертається до Чигирина. Олена, його вірна соратниця, і в Чигирині бере участь в його політичних планах, підтримує та допомагає. Але тут, в Чигирині, збройний напад проти них лише питання часу. Усі це добре розуміють. Виговський таємно покидає Чигирин, залишивши там дружину. Чому він її залишив? Можливо, це був якийсь план. Навряд чи він би покинув жінку, яку реально кохав, на призволяще. Але Олена починає готуватися до самооборони, бо ця перспектива вже не за горами. Небезпека була ще й в тім, що постійно всі говорили про Богданові скарби, якісь неймовірні схованки золота та коштовностей, і пограбувати гетьманську резиденцію було багато охочих, особливо, коли захищати її особливо і нікому. Хто це буде робити? Пані гетьманша зі своїми витонченими манерами?
Тим часом небезпека уже цілком реальна. На Чигирин насувається військо з Юрієм Хмельницьким на чолі. Іван Виговський пише якісь послання повсюди з проханнями про допомогу, проте часу обмаль, і Чигирин оточено. Юрій Богданович пропонує здатися. Олена, в свою чергу, переконує усіх в швидкій допомозі від чоловіка, тому здатися відмовляється. Невідомо, хто саме був таки командувачем, але основні накази віддавала саме Виговська. Тиждень тривав штурм, допомога не прийшла, і гетьманша вирішила це припинити. Так, здатися прийшлось, але опір був дуже сміливим, і Олена в ньому відіграла велику роль. Її відіслали до Суботова, де майже рік вона чекала на вирішення власної долі. А тоді відпустили, і Олена виїхала до Бару на Вінниччині, де вже чекав її чоловік, який, не бажаючи подальшого кровопролиття, склав булаву, а Юрія Хмельницького обрали новим офіційним гетьманом. Починається руїна. Період історії України, що відзначився розпадом державності, загальним занепадом і кровопролитними війнами. Для сім'ї Виговських особисто цей період повною мірою відповідав своїй назві. Павло Тетеря, новий гетьман, рішуче настроєний проти Виговського і з великим запалом симпатизує Польщі. Але Річ Посполита дуже агресивна. Виговський це знає. Спалахують бурхливі антипольські повстання, які Іван щиро підтримує. Це стає відомим і його заарештовують. Без всякого суду і слідства, і без королівського відому Виговського засудили до розстрілу. 16 березня 1664 року у селищі Рокитному на Київщині колишнього гетьмана війська Запорозького і коханого чоловіка Олени Івана Виговського розстріляли. Після цієї звістки дружина його важко захворіла. Її брат Юрій не втрачає в горі здорового глузду і розуміє, що Олена повністю беззахисна і з нею може статися що завгодно. Пограбування як мінімум. Про такі наміри чутки вже ходять. Він чекає, коли сестрі стане трохи легше, і тоді непомітно втікає. Вони переховуються в лісах, а це рання весна, дощі, болото в лісових хащах. Словом, Олена в скорботі, згорьована, хвора, настрашена, ще й змушена пережити таку пригоду. Але все закінчилося добре. Вона дісталася до їхнього з Іваном маєтку у селі Рудки на Львівщині.
Там, очевидно, для неї було безпечно. Тепер її основною ціллю є повернути тіло чоловіка і належно його поховати. Після багатьох зусиль і задіяних своїх зв'язків їй все ж таки вдається повернути свого Івана і достойно провести йому похорон. Проте жінка відчувала, що здоров'я її підірвано остаточно. Можливо, і лікарі підтвердили побоювання, тому що Олена поспішає скласти заповіт. І він дуже особливий, як пишуть деякі історики, неповторний серед подібних. Адже вона нікого в ньому не забула, ні далекого родича, ані вірного слуги. Починається він з повіддю, далі прохання поховати поруч з коханим чоловіком, і затим перелік грошових сум і цінностей, кому та скільки вона заповідає. І розподілені ці кошти були так майстерно, що пані Виговська не обділила нікого. Свою славнозвісну французьку карету заповіла львівському єпископу Афанасію Желиборському, зазначивши, щоб не забував її у своїх молитвах. Через декілька місяців по смерті Івана Олена Виговська теж відійшла у вічність. Без коханого чоловіка вона просто згасла. Була його вірною соратницею в усіх труднощах і пригодах при житті і, завершивши усі земні справи, пішла оберігати і туди. Історики вважають шлюб Івана та Олени зразком великого та міцного кохання і взаємопідтримки, як при злеті кар'єри Виговського, так і в небезпеках і невизначеності. Їхнє кохання витримало усі випробування і закінчилось тільки коли смерть їх розлучила. Хоча, можливо, воно ніколи і не закінчувалось і після відходу в кращі світи. Вони на кінець десь там разом знайшли свій спокій. До слова, де спочивають їхні тіла, ми достовірно не знаємо. Це ще одна загадка, як і з Богданом Хмельницьким, яка колись, ймовірно, буде розкрита.